І хей-хей, вітаю вас всіх на додатковому відео по Hollow Knight Silksong. У цьому відео ви побачите уривки, які тим чи іншим чином не попали у основне відео. Тож сідайте позручніше, ну а я розпочинаю. Це сюди. О. Ух ти. Вау. Воно змінилося трохи. Воно стало вільним. Мені тепер цікаво, усі двері з цим логом пауків таким чином відчиняються. О, ця хрінь все ж таки ламається. <laughs> Сподіваюсь, він мені не дасть по зубам за те, що я її зламав. Ого, так швидко. А-а-а, блядь. Він ще й б'є на дві маски, я в цьому впевнений. Куди я заліз? Моя улюблена фраза. Парам-пам-пам. Парам-пам-парам-пам. А-а-а. Я злякався. Не його, а загалом злякався. Зрозумів. Так, ось тут є ось там. <laughs> Ось тут є ось там. Файно сказав. <laughs> Він ще й скочить, коли я хочу на нього скокнутись. Ні, ну. Хто не скаче, той москаль, так. <laughs> Тому він скоче. <laughs> Блін. Це була максимально тупа перемога. Типу я поставив пастку мимо. Випадково. Хотів підійти його лупцянути, але із-за того, що зверху почали падати глиби, я розвертаюсь під час удару. І за цього б'ю по пастці, і ця пастка вбиває його. Ну, блядь, ну нахуя мені стільки? Ну я ж помру потім, рано чи пізно, я ж помру. Ні, ну це капець, їх дійсно дохуя.
Бля, ще, ще бусини. Ну навіщо мені стільки? Залишилося одна і буде 1000. І ну це виглядає красиво. <laughs> Але нахуя. А, от і 1000 гео. Ой, гео, бусин. Ще більше бусин, блять. Тут проблема у тому, що якщо я помру, я витрачу усе, але є можливість не витрачати усе, якщо я переведу ці бусини у намисто. Але я не хочу цього робити, бо тоді я втрачу 20%. А це багато. Ух, я собі все щось. Для чого воно усе виглядає так, начебто мене хоче вбити? <laughs> Чи я переграв у Elden Ring занадто багато часу, блін. На цьому цю додаткову серію завершую, тож дякую всіх за перегляд. Побачимось на наступному відео. Бувайте!